Якщо ознаки життя відсутні і немає критичної кровотечі, або ви вже її зупинили та викликали бригаду швидкої допомоги, розпочніть серцево-легеневу реанімацію. Це критично важлива навичка, яка може врятувати життя. Стиснення грудної клітки. Покладіть одну долоню на центр грудної клітки постраждалого. Накрийте її другою долонею, прийом 2V. Не торкайтеся пальцями грудної клітки. Використовуючи свою вагу, не тільки руки, ритмічно натискайте на грудну клітину вниз, приблизно на 5-6 см у глибину. Робіть стиснення з частотою близько 100-120 на хвилину, приблизно 2 стиснення в секунду. Продовжуйте реанімацію до прибуття медиків, появи ознак життя у постраждалого або до того моменту, поки ви фізично не зможете її продовжувати.